Майбутнє статистика – це така галузь, яке перед ними ставиться дуже великі завдання, масштабні, вони великі, великомасштабні, починаючи від збору звітності до ведення єдиного державного реєстру підприємств, установ організацій, а також одним із великим завданням основним є це у дві тисячі дванадцятому році проведення всеукраїнського перепису населення, а у дві тисячі тринадцятому році це проведення з першого всеукраїнського сільськогосподарського перепису населення. Чому не проводився сільськогосподарський перепис у дві тисячі п'ятому році? Тому що в дві тисячі, починаючи з двохтисячного року пройшло, аграрний сектор зазнав великих змін. І для того, щоб реально його ці зміни були вже узаконені і на належному рівні вже зафіксовані, тому сільськогосподарський перепис був перенесений вперше на дві тисячі одинадцятий рік, а оскільки всеукраїнський перепис населення буде у дві тисячі дванадцятому році, то сільськогосподарський планується провести в дві тисячі тринадцятому році.